Як в нас з'явився ще один єнот? Ще в лютому я отримала повідомлення від зооволонтерки з Києва із запитанням, чи зможу я прийняти ще одного єнота до нас в притулок. На той час Роккі, головний герой цього відео, знаходився у притулку для собак. Притулок розташований на території Межигір'я, і через певні нюанси з новими власниками території робітники притулку були змушені екстрено прилаштовувати тварин. Тож ми, звісно, погодились забрати Роккі до нас. Ми дещо переробили вольєр, додали поличок та поставили дві будки, щоб всім вистачало місця. Звісно, цей вольєр є тимчасовим. Тримаємо кулачки за скоріший переїзд на нову територію, де зможемо облаштувати вольєр, гідний трьох єнотів. А можливо, й не трьох. Не знаю, що для нас ще підготує життя. Ще рік тому я зарікала, що в нас ніколи не буде єнотів. Аж ось їх вже троє. В квітні нарешті всі зірки зійшлись, і Роккі приїхав до нас. І з перших хвилин я була просто шокована характером цього пана. Він абсолютно нетиповий єнот. Він ніби справжній котик, зовсім ручний та лагідний. В перший же день я спокійно чухала його та навіть взяла на ручки. Вже по приїзду мені розповіли жахливу історію його дитинства. Небайдужі люди перед тим, як передати Роккі до притулку, врятували його з нічного клубу в Донецьку. Відвідувачі клубу тягали по рукам маленького нажаханого єнота, і їм від того, вочевидь, було дуже весело. Чудо, що після такого аб'юзу Роккі виріс таким добродушним хлопцем, і ми будемо намагатись робити все, щоб подарувати йому гарне життя. Наразі Роккі вже 8 років, це немало, він вже поважний пан. І до того, як потрапити до нас, він ніколи не бачив інших єнотів. Як складались його відносини з Грицьком та Люциком, розповім у наступних відео.